Всім величезні привітики! Сьогодні останній день завозу. Сьогодні сорок три гривні за кілограм, і я шукаю якісь класні речі. Я вже знайшла бежево-пудрові туфлі від бренду Clarks, і вони заважили двадцять п'ять гривень. Ще такі манюні класні, теж від Clarks. Ви подивіться, які вони зручні, якісні, це англійський бренд. Взуття не дуже багато, тому що його, мабуть, вже перебрали, вже завозять тюки на інший товар. Завтра буде перший день завозу. Ось такі ще шльопанці залишилися. Вони мають коркову підошву. Як бачите, вони там чуть-чуть пошкоджені. Но все ж таки останній день, кажу, сорок три гривні за кілограм, то гріх жалітися. Італійські туфлі-лофери, це шкіра, шкіряна підошва. Профілактика, ви бачите, в них є. І вони, мабуть, вже вінтажні виглядають, але вони збереглися, вони дуже якісні, зручні і вони не є важкими. Ще ось такі зручні туфлі, вони абсолютно базові, вони повсякденні, це шкіра. І наскільки ви бачите самі, наскільки зручна танкетка. Ось такі. Я йду на лашки подивитися, що є. Хочу зразу вам подякувати за вчорашній прямий ефір. Ви надзвичайні, просто мої глядачі, це щось, ну, таке вище космосу. Ви мене настільки підтримали. У мене все вийшло спонтанно, але е, все відбулося дуже добре, ви мене підтримали, я навіть чуть-чуть заспокоїлася. І я планую робити нові ефіри, ми будемо спілкуватися з вами на кухні, на ніч, обговорювати щось. Якщо ви не проти, ось такі шортики я знайшла. Теж я в прямому ефірі вчора показала, що я з цього магазину взяла. Хто дивився прямий ефір, бачив, що я придбала, <laughs> які лашечки. Ось такі шортики на високій посадці, вони ніжно-рожевий колір мають, такий чуть-чуть припорошений, но, як бачите, теж є дирочка, но останній день більшість таких речей, звичайно, будуть попадатися, але багато, я вам скажу, є дуже класних, крутих речей. І, на жаль, магазини, напевне, переповнені вже товаром у нас, тому що не вибираю, стільки одягу класного залишається. Жаль, наприклад, ось такі льняні від Папая. Ви бачите, тут віскоза з льоном, базові бріджі. Шортики я поважила, вони заважили, як бачите, небагато. Від Next сукня. Сукня, легкий трикотаж, вона актуальна, вона трендова, леопардовий принт, в талії вона на гумці, така зручна, міді, ну, красива стильна сукня. І враховуючи те, що ви придбаєте її за копійки. Це віскоза з еластаном. Рукавчики буфи.
Ще ось таку сукню я взяла, вона має ніжно-картатий принт, моко, рожевий, вона з квіткою, це від англійського люксового бренду Мусон, це преміум до люксу бренд, тому що там ціни високі і якість оправдує ту ціну. Красиві речі, такі жіночні в цього бренду і дуже якісно. І ця сукня дев'ять двадцять заважила, я йду далі шукати. Я прийшла на спіднички, ви тільки подивіться, який колір, ягідно-червоний до фуксії, в довжині міді спідниця, вона інтелігентна, елегантна, така з цупкої тканини від бренду Marks енд Spencer. Дивлюся склад, склад непоганий, тут є віскоза в складі, вона на підкладці тримає форму. Можна до офіційного ділового стилю взяти, тому що вона така класична, так, взяти білу блузу, топ. Багато яскравих, ви бачите, суконь, яких яскравих, яка палітра фарб. Це як тафта була тканина, це білесенька, джинсова від Папая. Я так погортаю, тому що час обмежений і ще хочу подивитися щось, щоб я придбала, так, встигнути і познімати, і приготувати контент. Я поміняла назву каналу, хто вже побачив, Надя зі Львова. Я думаю, це більш підійде зараз, тому що раз я вже взялася і робити прямі ефіри, ви тільки подивіться, яка спідничка, вона актуальна на гудзиках, це льон з віскозою. Ще ось такі речі я відібрала, і я відібрала натуральні речі, щоб вам показати. Блуза топ, приємні кольори, такі ніжні, пастельні, теплі. Це від бренду Ту, вісім дванадцять, і це льон з віскозою. Застібається ззаду на гузичок, такий напівприталений силует. Ще ось така цікава блуза в смужку, це від Атмосфер, десятка англійська. Ну, актуальний принт з кишенею. І від бренду Next теж в смужку, теж актуальний такий принт, це теж віскоза. Показую з того, що є. Тут вибір не такий, як хочеться, а вибір такий, як є. Так. І я гортаю, щоб швиденько показати, що є. Ще є така ось блуза, вона в пісочному кольорі, вона теж актуальна. Вона мас-маркет, поліестер з кишенями, але цей мас-маркет від бренду Ту, ну як тут, це не зовсім такий мас-маркет, ну, але не є дорогим брендом. Ще ось така є блуза, ну вона, я скажу, ну так собі, ну, Виріз глибокий, дуже глибокий виріз. Ну, звичайно, хтось любить, таке розшиють. Є продажі, це від Marks and Spencer. Я не думаю, що вони не моніторять свої продажі, вони знають, які моделі продаються швидко. Тому, мабуть, ці речі купляють. Ще така мила блуза є, теж від бренду Мусон. Вона жіночна, вона ніжна і колір такий айворі. Далі знову в смужку, бо актуально зараз. І я показую ось такі сорочки натуральні. А ця сорочка знизу на зав'язці з кишенею. Гарно буде виглядати з джинсами, з білими брючками, навіть з шортами на високій посадці, так зав'язати цим вузлом спереді, і буде мега стильно. Сподобалася така блуза, і вона в мене вже була, але, як бачите, вона з плямкою. Я втішилася, що я зможу її взяти, тому що це ходова модель, там льон з віскозою. Я вже мала таку блузу, но якби вже товар досить перебраний, хоча я знаходжу а, класні речі, і, звичайно, що є шанс в такій кількості одягу так знайти щось ще класне. Наприклад, ось такі брюки принтові на чорному фоні, красиві квіти, вони завужені донизу, висока посадка, бачите, має дві декоративні блискавки, це від Атмосфер, сороківка європейська, можна одягнутися за копійки. На іншому моєму каналі я хочу показувати з приміркою одяг з таких ж брендів, які у нас є представлені в мережі, наприклад, від H енд ем. <clears throat> Такі джинсики, висока посадка, зелений колір насичений. Я не зовсім бачу, що їм бракує, чому вони залишилися, вони такі стильненькі, ці джинси. Теж актуальний джемпер, він має в'язку лапша, кажуть, або рубчик. Насичений червоний колір, навіть з тими зеленими джинсами разом виглядало досить непогано. Ще такий милий светрик, він теплесенький, він такий пухнастий, декорований він мереживом, як бачите, з сердечками. Ну, він такий дуже жіночний, дуже зефірний, я навіть не знаю, ну, такий мега ніжний. Я би в такому ходила по дому, напевне, швидше всього. Або такий настрій треба мати, так як в мене зараз настрій е, дорівнює практично нулю по певних обставинах, тому мені такі яскраві кольори, принти не зовсім зараз якби заходять. Але на комусь я люблю дивитися. Ну, от і цей гарний світшот від Папая, ніжно-рожевий.
І в смужку лонг. Якісний, м'якесенький, це трикотаж. Чуть-чуть залюблений, но не критично. Nutmeg – це хороший якісний бренд англійський. А скільки залишається ще текстилю, як ви бачите? Ще щось є, штори, чи що це таке? Ну, всякі такі тканини, штори. Так, це штори, досить цупкі, досить цікаві. І, бачите, наволочка на подушечку від Esprit, фірмова наволочка на декоративну подушку. Так, ще є штори, які красиві. Ну, я не по шторах, в мене немає ні єдиної штори, в мене все жалюзі. Оці такі день і ніч, хто знає, і все, чистий спокій. Так, іграшечки такі милі, м'якесенькі. Досить непогані залишаються ще іграшки, але їх небагато, бачите, перебрали або завіс розтягнувся, бо я бачила в деяк, декотрих магазинах завіс на свята розтягнули на два тижні. Ну, все одно я буду ходити, шукати, робити контент. Кажу на іншому моєму каналі, я буду робити контент, я буду робити контент, мода за п'ятдесят, де я старесенька бабуся, показую, як можна модно одягнутися. Якщо вам цікаво, підписуйтеся там, я вже готую контент. Ну і сподіваюся, що вам це все зайде. Буду ділитися з вами всім, як зможу. Буду максимально відкритою. Так. Сумочки, рюкзачок веселий, но такий принтовий, дуже веселий. На пікнік. Ще ось така сумка. Це шкіра, я відчуваю, що це шкіра. Вона як барсетка, бачите, скільки має блискавку багато. Або, е, зараз подивлюся, можливо, ручка мала бути. Ну, сумки теж перебрані, я кажу, що відчуття таке. Ну, Ted Baker залишився. Написав хтось в коментарях, реально правильний коментар, що це ці сумки, ця модель, це якесь непорозуміння в бренді Ted Baker. Я не розумію, чому вона така ще плюс дорога, ця сумка, але це для мене якби реально не потріб. Такий якийсь одноразовий пакет.
Курточки ще є. Теді, шубка, колір дуже красивий, така м'якесенька вона. Колір кораловий, навіть не яскраво червоний і не бордовий, такий більш, можливо, навіть до марсала. Акрил є, вовна є і поліестер. І вельветова курточка на хутрі від бренду Next. Класненька, м'якесенька. Вельвет взагалі сам по собі м'якесенький. І тим більше отаке хутро штучне, теж дуже таке приємне, біленьке. Кардиган з цупкого трикотажу в кольорі тофі. Колір тофі залишається модним і в цьому сезоні теж. Ну і улюблений бренд Кейт Мідлтон – це Soul. Якщо правильно його важко прочитати, цей бренд. Но цей бренд не дешевий і такий светр, він базовий, хоча він не є натуральним, але цей бренд дорогий. Я кажу, що це улюблений бренд Кейт Мідлтон. Що ще є, що залишається, погортаємо. Так, різні ще є светрики теплесенькі. А ну, цього добра буде більше, тому що йде тепло. Такі веселкові, яскраві. Подивимося ще чуть-чуть сукні, блузи. Ой, яка красива сукня, яка жіночна. І джинсова сорочка. Тут все впереміжку вішали як могли. Переглядали, мабуть, товар від Primark. Бренди мас-маркет молодь любить, з задоволенням купляє, тому що мода міняється, а вони хочуть весь час щось різне. Красива сукня слім по фігурі, принтова, тканина така, як неопрен. Ще ось така сподобалася сукня, вона трикотажна, темно-зелена, стримана від бренду Next, це дванадцятка англійська.
Кожна людина має свій смак, і це можна зрозуміти навіть по одягу, коли ти гортаєш, які різні стилі, які різні принти. І ці речі всі вони вживані, означає, що їх купляли і в людей був такий смак. Від Polo Ralph Lauren знайшла сукню, сорочку, але написано дванадцять. Ну, я так зрозуміла, що це підліткова сукня. Супер знахідка, як на мене, вона натуральна, така сорочка підліткова буде, сорочка, сукня, сорочка буде коштувати купа грошей. І сукня від Перуна, це дванадцятка англійська, вона жіночна, вона по фігурі, синьо-білий принт, як бачите, таке жабо. І тут дуже хороший склад, тут льон в складі є, і натуральна підкладка, що може не тішити. Є купальнички, небагато, пару штук є, і є розпаровані. Ось такий суцільний купальник, він великого розміру, має чашечки з підтримкою, і колір такий блакитний, ніжний, з бірюзовим. Ще навіть є нерозпарований купальник, але він, бачите, такий брудний, його потрібно прати. Хто хоче з тим заморочуватися, але сенсу немає його брати, прати, носитися і потім його продавати там за гривню п'ятдесят-шістдесят. Ну, реально час якби не оправдовує затрати на то. І я повісила цей купальник. Ще ось такий суцільний є під рептилію, теж такий блакитний колір красивий, з чашечками. Ви подивіться, в якому хорошому стані цей купальник. Це сорок четвертий європейський. Більшого розміру знайшла ось такий джемпер. Він такий соковитий колір має. Це від Star, від англійського бренду, декорований металевими такими кліпсами, такою блочкою, як правильно назвати ці, ці, цей декор металевий. Ну і тут хороший теж склад, тут віскоза з нейлоном. Милі шортики, як бачите, принтові такі трикотажні. Це від піжамки, можна ходити по дому. Ще такі домашні брючки, піжамні. І от такі сердечка. Дуже домашнього одягу залишається багато. Я знаю, багато хто купив би такі штани для дому, особливо люди, які там в селах, вони, їм потрібно постійно одяг, вони ходять, працюють більше, так, і тепліше потрібне, але у нас залишається багато такого трикотажного, домашнього, халатики різні, різні халатики, махрові, флісові, які пухнастенькі, припорошено бусковий колір, і навіть, як бачите, поясочок не загубився.
Щось такий розмір дивний. Від Крюща сукня мені сподобалася. Принт такий насичений, квітковий, літній і дуже милий. Чоловічого дуже багато залишається, я постійно це говорю. Є багато батників, теплих худі, багато джемперів, сорочок. Сказати про весь товар, в якому він стані, я не можу, я не передивляюся кожну річ. Від Tommy Hilfiger є ось такий в'язаний косами джемпер, але я побачила, що він чуть-чуть забруднений збоку, можливо, він би відібрався. Знов мене понесло в жіночу сторону. В'язана така кофточка, такий джемпер, теж в рубчик, насичений колір червоний. Скажіть мені, мені цікаво, чи хотіли би ви, щоб були ще плюс прямі ефіри такі. Коротко кажучи, хочу робити ще стріми, так як вчора було. Так що пишіть, підтримуйте мене в коментарях. Цей светрик ви теж бачили в стрімі вчора. Я показувала, що я брала. Він такий м'якенький, я впевнена, що він натуральний, що це натуральна вовна від бренду Woolworths. Це не дешевий бренд, я вже багато раз показувала, показувала ціни сайту. Сподобався колір, насичений, соковитий, такий червоний, м'якусенький. Дивлюся, ще ось такий шарф, тут є бірочка, і я люблю, коли є склад, є все-все пришите. Великого формату, він натуральний, як бачите, цей шарф, але принт, як на мене, він більш такий осінній, а не літній, там не такі теплі тона, тому я не знаю, чи я його буду брати, чи ні. Багато ще є шарфів. Цей красивий шарф, персиковий, величезний, досить такий палантин. Немає бірочки, я вже його дивилася. Ще вам покажу, що тут є. Милий шарф, я вчора його показувала в стрімі. Такий з таксами, я його взяла. Він має етикеточку, він новенький, ніжно-рожево-персиковий колір. І принт малесеньких такс. Собачки такі. Я бачу, люди дивляться теплі пончо. Ну, бо зараз якби момент придбати такі речі, стовідсоткова бавовна, як бачите, теж величезний, дуже великий шарф. Я його навіть дивилася, обдивлялася, але там була малесенька плямка. Ну, вже на даний момент хочеться взяти, коли більш впевнений в речі, в якості, якби в стані речі. Як вам такий шарф милий?
І ось такий я дивлюся, я думаю над ним. Можливо, він більш базовий, цей темний шарф, но стовідсоткова бавовна ці таксики. Ще великого розміру, хоч там не написано великий розмір ікс ель, але мені здається, цей джемпер навіть підійде на два на три ікса. Це від Marks енд Spencer, в'язаний дуже ніжні смужки на білому фоні, якісний і в нього ідеальний стан. А тут є льон, в складі льон акрил з льоном. Но він великого розміру, він заважить багато, я його брати не буду. Тому що я все одно його не можу продати якби дорожче. Сенсу немає. Я розчарована, вчора говорила в торгівлі. Е, ну, набирати це все і з цим всім сидіти, чекати, що може колись там я візьму шістдесят-п'ятдесят гривень, е, чи там сімдесят навіть, ну, це не серйозно. Але я все одно щось беру, я показувала вчора, що я взяла. Буду старатися брати щось таке більш легше, сучасніше. Ну, і я вже заріклася, що буду брати тільки в останній день. Як не продасться, я просто викину чи віддам там. Від Ralph Lauren сорочка. Комір залюблений, затертий. Но мужчини ще мають таку щетинку. Так що такі були мої знахідки. Я в торговому центрі, я зайшла в Львів Круасан взяти капучино, капучино, <laughs> я так люблю. Воно з корицею, з шоколадом. І воно недороге, сорок дев'ять гривень. Ну, дешевше, ніж в Креденсі. Насолоджуюся атмосферою, бо я це люблю. Я пішла в H енд M, тому що я хочу зняти контент для свого іншого каналу. У мене чуть-чуть там далі пішло щось не так, якби, бо я дуже була в такому настрої. Але все одно контент вийшов, получився, і я його буду монтувати, він буде. А, от я, от я з лашками від H енд M. Так що підписуйтесь на канал, на мій інший, і будемо разом дивитися на всякі класні лашки. Всім па-па, цьом-цьом!